Володимир, скажіть, будь ласка, останній удар, він був наймасовішим по місту з початку повномасштабного вторгнення?
Так, це, напевно, був наймасовіший прильот, тому що обстріли, я маю сказати, тому що за короткий проміжок часу по місту було близько 8 влучань ракетних.
Скажіть, будь ласка, які саме споруди постраждали?
Постраждали навчальні заклади, дошкільні навчальні заклади, багатоповерхові житлові будинки та приватні житлові будинки міста.
Чи є загиблі і поранені під час цього удару?
Так, на жаль, є одна загибла жінка, тіло якої було вилучено з-під завалів дошкільного навчального закладу. Також були постраждалі в багатоповерховому житловому будинку.
Зараз ми знаходимося на території одного із трьох дитячих садочків, по яким влучили росіяни цієї ночі. Як ми бачимо, на місці, де колись лунав дитячий сміх, троща та руїна. Відновити цей садочок після перемоги не вдасться. Він назавжди залишиться нагадуванням про те, як негідно росіяни ведуть війну. Перекриття між поверхами, стеля, вікна – все зруйновано. За попередньою інформацією, сюди поцілила ракетою С-300. Особливо страшно виглядає дитяча кімната. Незастелені ліжечка, на яких турботливо були розкладені дитячі іграшки, казки про добро та зло, дитячі речі. Все зруйновано, потрощено, розбито. На щастя, у цьому садочку ніхто не загинув. Ще один дитячий садочок, по якому росіяни вдарили ракетою. Як ви бачите, працівники намагаються врятувати хоча б деякі вцілілі дитячі речі. Вся територія засипана битим склом та бетоном. Цей садочок, як ви бачите, також повністю зруйнований ракетним ударом. Від початку повномасштабного вторгнення він пропрацював лише 2 місяці. Просто страшно уявити, які були б наслідки і скільки було б жертв, якби він працював і зараз. Пересуватися всередині будівлі майже неможливо, лише трошки вціліло пару кімнат. Якщо чесно, морально дуже важко знаходитися в таких місцях, тому що, як ми бачимо, ще скрізь лишаються дитячі речі, дитячі іграшки. І таке відчуття, що секунда і пролунає дитячий сміх. Неможливо без сліз дивитися на жахливі наслідки терористичних дій росіян, які продовжують війну у першу чергу із цивільним населенням. А ракетні удари окупантами по дитячим садочкам виглядають особливо цинічно та низько.
Наостанок ми приїхали до ще одного дитячого садочку, по якому вдарили ракетою росіяни, і де, на жаль, загинула жінка-сторож. Хоча вона і спустилась в укриття, проте руйнування були настільки сильними, що шансів вижити у жінки просто не залишилось.
Я тут проживаю тимчасово, тому що допомагаю своєму братові виховувати його дитину. А живу тут 4 роки, і якщо вас дуже питає питання, як ми провели ту ніч, коли був цей жахливий, другого слова немає, жахливий саме час, очень испугались, очень. Вот что правда, то правда. Ребенок плакал, истерика была у деток маленьких в нашем подъезде. Вот, мы, когда закончились выстрелы эти, мы вышли во двор, были все соседи, повыходили, потому что сна не было. И вопрос, что делать, как быть и что дальше будет.
Ми так бачимо, що більшість вікон вибито у будинку.
Ну,
Скажіть, будь ласка, самі квартири теж постраждали?
є квартири, які дуже постраждали. В нашому домі оця сторона, жодного вікна не було цілого. Жодного. Хоч кажуть, ой, в нашому домі стільки вікон. Да, я ходила, я смотрела наши дома в округе, вот, но наш дом чемпион оказался.
Жінка, яка загинула у цьому садочку.
А Лариса – это лучшая подруга моей сестры.
Ага.
Вот. Так что, да, я знала эту Ларису, хорошая девочка, она мама. Вот, ее родственники живут в нашем подъезде. Вчера ее похоронили, ну, Царство небесное ей.
У постраждалих будинках працівники ДСНС встановлюють вікна, а навколо зруйнованого садочку ходять люди, життя яких кожної миті знаходиться під загрозою.